Лідери Європейського Союзу ухвалили декларацію про продовження підтримки України та засудили дії Росії. Угорщина традиційно не підтримала спільне комуніке. Наша кореспондентка Тетяна Висоцька працювала на полях саміту лідерів ЄС і знає всі подробиці. Тетяно, вітаємо тебе. То які ключові рішення по Україні ухвалили в Брюсселі? Чому лідери ЄС поки не домовилися, власне, про репараційну позику для нашої держави за рахунок заморожених російських активів?
Вітаю, вітання з Брюсселя. Вже видно, що за мною розбирають робочі місця журналістів, бо саміт ЄС завершився. І, власне, він завершився на позитивній ноті для України. Не можна казати про те, що відсутність у фінальному комюніке саміту не безпосередньої згадки про те, що Україна має фінансуватися саме з російських заморожених активів, це абсолютно не означає програшу. Власне, ми отримали вчора 19-й пакет санкцій проти Росії, який особливий акцент робить на питаннях енергетики. Ми отримали вчора чіткий меседж про те, що Європейський Союз буде підтримувати фінансово Україну у 2026-2027 роках, включаючи оборону та захист та військові потреби, тобто оборонні потреби і військові потреби. Це значить, що Європейський Союз дає нам гарантії того, що ми в наступні 2 роки, якщо буде потрібно, зможемо продовжувати вести оборонну війну, зможемо наступати, тобто зможемо робити все, що ми хочемо. І проблеми з ухваленням саме рішення про репараційні позики, вони пов'язані з тим, що насправді конкретного рішення на цьому саміті і не планувалося, тому що Європейська комісія ще не має конкретних пропозицій щодо законодавства Європейського Союзу, яке треба прийняти для того, щоб надати Україні ці кошти. Європейська комісія вчора лише презентувала свій проект, свою ідею. І ідея про те, щоб саме внести у фінальне комюніке згадку про заморожені активи Росії, це гарна ідея друзів України, але це абсолютно не принципова ідея, тому що у фінальному комюніке все рівно є згадка про те, що Європейська комісія повинна підготувати пропозиції щодо фінансування України у 2026-2027 роках. І, власне, вчора, коли на прес-конференції ставили це питання до президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн та президента Європейської ради Антоніо Кошти, то вони знову ж таки наголосили, що Європейський Союз підкреслює свою відданість підтримці України, і Європейський все одно планує використовувати російські заморожені активи для допомоги Україні. Більш того, він вже використовує надзвичайні доходи з російських заморожених активів для надання Україні кредитів ЕРА, які також, до речі, направляються і на оборону, і на захист. Тому, і навіть Антоніо Кошта, він вчора так чітко каже, ніхто нічого не витував сьогодні, тому що це питання на порядку денному фактично не стояло. Але, тим не менш, звісно, Бельгія, а з нею Люксембург та і деякі інші держави, вони мали застереження щодо того, чи достатньо надійна юридична правова база є для того, щоб використовувати саме тіло заморожених активів Росії на користь України. Тому що, наприклад, вчора прем'єр-міністр Бельгії Барт де Вевер, він ще перед початком засідання він сказав, у Бельгії є три основні вимоги до держав-партнерів. Якщо ці вимоги будуть виконані, ми підтримуємо проект використання заморожених активів для України. Якщо ці вимоги не виконуються, ми будемо проект блокувати. Які це вимоги? Повна взаємна відповідальність за ризики, які несе надання Україні цих самих російських заморожених коштів. Це логічна вимога, щоб усі держави ЄС, які беруть участь у проєкті, несли рівну відповідальність, а не лише Бельгія, на території якої знаходяться, власне, ці кошти, перебувають зараз у замороженому, знерухомленому стані. Друге, гарантії того, що у разі необхідності повернення коштів Росії чи кому то не було іншому, що не лише Бельгія буде вимушена повертати ці кошти. Також, звісно, це зрозуміло, що всі держави ЄС, які будуть брати участь у проєкті, повинні будуть гарантувати, що вони долучаться до можливого повернення цих коштів. Хоча, насправді, навіть в документах ЄС, які вже затверджені, йдеться про те, що поки Росія не виплатить репарації Україні, заморожені активи будуть залишатися замороженими. Тож, насправді, навіть юридично зрозуміло, що якщо Росія зі своєї волі не допоможе Україні відбудувати те, що вона, власне, зруйнувала під час війни, то ці активи ніхто Росії не віддасть і не поверне. Це вже рішення Європейського Союзу, і, до речі, яке було підписано 27 лідерами держав ЄС. І третя вимога Барта Вевера – це те, щоб не лише активи, які знаходяться на території Бельгії, але і російські активи, які знаходяться на території інших країн, були використані для цього проекту, для цього механізму допомоги Україні у 2027-2026 роках. І, власне, чому, наприклад, виступали проти цієї згадки заморожених активів у висновках Бельгія та, як кажуть дипломати, як кажуть джерела, які були до перемовин та Люксембург. Тому що, наприклад, якщо у Бельгії знаходиться десь близько 180 мільярдів російських заморожених активів, так, у Бельгії їх найбільше, то навіть на території маленького Люксембурга їх за різними оцінками від 10 до 20 мільярдів.
Тетяно,
Отже, так?
Тетяно, Тетяно, добрий день, вітаю тебе.
Так?
Ти перед хвилиною говорила з Юлією, але тепер я маю до тебе ще питання. Звісно, умови, в яких ти працюєш, дуже складні, бо я бачу, з якою завзятістю той чоловік розбирає чи теж складає. <laughs> Так. Але давайте домовимося так, щоб наші слухачі це все зрозуміли, звідки це звуки, що це просто звуки, щоб прокинулися європейські бюрократи і що вони прийняли рішення передачі Україні тих коштів російських. Але питання про щось інше. Питання буде про те, як саме європейські лідери оцінили, чи теж скоментували санкції, які наводить саме перший раз адміністрація Дональда Трампа за його теперішню каденцію, а мова про саме компанію Лукойля і Роснефть. Я пригадую, що Лукойл – це 50% експорту російської нафти.
Так. І, до речі, дуже цікаво, чому цей чоловік саме тут вирішив розбирати <laughs> столи, тому що це дуже велика зала, насправді, яка вміщає там сотні журналістів, але він вирішив саме там, де я працюю, <laughs> долучитися до нашого ефіру. Так, вчора і президент України Володимир Зеленський, який, до речі, був тут присутній протягом практично всього робочого дня Європейського саміту, і інші європейські лідери говорили саме про те, що дуже добре і дуже вчасно вийшов у світ, був затверджений 19-й пакет європейських санкцій, тому що це відбулося одночасно з американськими санкціями. І, власне, ми вже навіть підзабули, що десь півтора місяці тому, коли тільки починалася робота над 19-м пакетом санкцій Європейського Союзу, європейські лідери, європейські чиновники казали, що непогано було б, якби ми запровадили цей пакет одночасно з американцями. І їздили в Америку спецпосланники Єврокомісії для того, щоб проводити відповідні перемовини, і ці перемовини не закінчились успіхом. Але ось бачите, в останній фактично день президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вводить одночасно з європейцями енергетичні санкції проти Росії. І чому це власне добре? Тому що якщо і Європейський Союз, і Сполучені Штати будуть тиснути на Росію кожен зі свого боку і кожен у сфері енергетики, то Росія просто перестане отримувати ці наддоходи від своїх енергетичних компаній, які вона направляє на ведення війни проти України. Але що цікаво, наприклад, Роснефть знаходиться під санкціями Європейського Союзу, але Лукойл ні. І ось тут у нас навіть в Бельгії, ось тут в Брюсселі, у нас прямо в центральній частині міста працюють заправки російського Лукойла. Тому якраз тут цікаво навіть не те, чи вітали, чи не вітали європейські лідери американську ініціативу, а чи збирається Європейський Союз підтримувати американську ініціативу і також, наприклад, повністю заборонити діяльність Лукойла на території Європейського Союзу. Це цікаво, тому що ця компанія дуже, дуже активно працює в ЄС.
Я думаю, Я думаю, про це ми, певно, може, так буде, що ми дізнаємося незабаром в дуже складних умовах, зі звуками, які мають, ну, я не знаю, як це сказати, навіть побудити чи теж розбудити європейських бюрократів з Брюсселі, зі столиці Бельгії, наша кореспондентка Тетяна Висоцька. Дякую.
Дякуємо тобі.
Дякую.